Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у понеділок, другого лютого, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг, насправді, за день, ті події, які ми очікуємо, на які розраховуємо, і те, що відбулося вночі. Бачите, знову почалися ці прильоти, незважаючи на а, таку низьку температуру. Сьогодні росіяни атакували вночі Черкаси і область. Ну, з того, що повідомляє обласна військова адміністрація, є чотири людини постраждалі, слава Богу, вбитих немає. Але було зафіксовано падіння ворожих безпілотників на кількох локаціях безпосередньо в обласному центрі, там пожежі. А з ними поралися підрозділи Де Ес Ен Ес. От поки що так, подробиці, очевидно, трохи пізніше. А плюс опівночі був під атакою Херсон, житлові квартали безпосередньо, це Дніпровський там район. П'ятеро людей, ну, з тих, що постраждали, але двоє ушпиталені. Теж, слава Богу, за даними міської військової адміністрації, вбитих немає. Ну і опосередковано можна сказати, що Росія відновила енергетичний терор. Поки що ми не бачили з вами якраз підтверджень там від моніторингових пабліків, що обов'язково з неділі на понеділок буде удар якраз по електростанціям, але по паливу для цих електростанцій, за великим рахунком, Дніпропетровщина, Павлоград, Тернівка. Ну, от був цей удар, по суті, весь день росіяни шахедами атакували вугільні шахти, які постачають для ТЕЦ оце паливо. Але найстрашніше це удар по автобусу там в Тернівці. Ну, за даними Нацполіції, от на цей ранок вважаються вбитими дванадцять людей, шістнадцять осіб поранених. Ну, автобус після зміни, очевидно, ви знаєте, віз шахтарів з підприємства, ну, просто люди відпрацювали, їхали додому. А, звичайно, є реакція Міністерства закордонних справ України, ну, але з іншого боку, вчора неділя, то, можливо, щось сьогодні почуємо від колег, можливо, якісь профспілки шахтарські, світові щось якось відреагують. Ну, Андрій Сибіга так, після удару Російської Федерації по шахтарям сказав, що обов'язкова умова справедливого миру – це якраз покарання для вбивців, тобто притягнення Російської Федерації до відповідальності є необхідною умовою справедливого миру. Не знаю, чесно кажучи, якось не дуже там поспішають в Європі якраз з цією складовою. Ну, в Європі, в світі взагалі про це не говорять, але в Європі оцей навіть трибунал, там, поки президент Зеленський копняк не дав на Давосі, ж нічого взагалі не рухалося. Та й отак порухалося і знову ж таки зупинилося. Що стосується якраз військової компоненти в цьому удару, то от спеціалісти, зокрема радник міністра оборони України Сергій Бескрестнов, каже так, що оператори бачили, що ціль цивільна, ну, якби онлайн через меш-модеми, вже, слава Богу, не старлінки, але керували якраз російські терористи цими дронами. А дрони пролітали вздовж дороги, очевидно, таке сафарі, полювання. Ну і пілот першого російського дрона побачив автобус, вирішив його атакувати. А шахед вдарив поруч з автобусом, водій під впливом вибухової хвилі, ну, втратив керування, автобус їхав в паркан. А, травмовані всередині люди, бо хто ж там з ременями безпеки був, це шахтарі, ще раз вони поверталися після зміни додому, а, почали виходити з автобуса, один одному допомагаючи, і в цей момент оператор наступного цього російського шахеда спрямував дрон безпосередньо в людей, які виходили з цього автобуса, по суті вбивши а, і поранивши велику кількість цивільних. Тобто сто відсотків росіяни бачили і відзначали ціль як цивільну, бачили, що там не військові, і прийняли, ну, свідоме рішення про атаку. Ну от черговий факт тероризму, як то кажуть, без слів, але маємо те, що, на жаль, маємо. А по столиці України хочу сказати, що відновлюється потихеньку теплопостачання, світло, але графіки начебто там з опівночі нас якісь більш сталі намалювали, але все одно в нас на Троєщині найкритичніша ситуація з опаленням. А знову ж таки, в контексті всіх цих очікувань прильотів закликають мати запаси продуктів, води, ліків, теплі речі, заряджені пауербанки. А те, що в деяких квартирах від семи до десяти градусів і нижче, це так само є. Нагадаю, що платіжки для столиці насамперед обіцяють перерахувати. Сьогодні школи виходять з канікул, знову ж таки, в нас мінус двадцять один, це вранці в мене градусник показував, але все одно діти йдуть вже, слава Богу, до школи, ну йдуть, везуть їх. Вищі навчальні заклади можуть залишатися на дистанційці. Ще раз, у нас за вихідні магазини, торгівельні центри працювали на генераторах, деякі торгівельні центри самотужки закуповують електрику. Я доповідав вам напередодні, що у нас повідкривалися цілодобові супермаркети, це якраз в районі Троєщини, там Деснянський район, а, і є в нас тисяча чотириста пунктів незламності на цю секунду. Звичайно, що це абсолютно от все, що я перелічив. Та, це День бабака, я от котре цитую президента Зеленського, але ну скільки е, ще може витримати, звичайно, і наша енергетика. Ми вчора знову ж таки з вами про це говорили, і на основі експертної оцінки навіть світова преса про це зазначає. От сьогодні дуже симптоматично, я це теж виношу якби на самий початок, бо мені здається, що це або рішення, яке вже є в контексті перемовин і, можливо, відсутність ударів сьогодні-завтра, просто підтвердить мене в тому, що я маю рацію, що саме така оцінка. Я за що кажу так, от це або рішення Офісу президента, чи, можливо, просто особиста думка очільника військової адміністрації. Я за інтерв'ю Віталія Кіма, сьогодні воно, не сумніваюся, широко буде цитовано в українській мас-медіа. Він дав інтерв'ю виданню «Індепендент».
І з ключових моментів ми ще окремо про це будемо говорити в іншому брифінгу. Але що він сказав? Дивіться, для України ключовим залишається збереження людей, адже країна і армія перебувають в стані виснаження після тривалих років війни. Потрібно підписувати мирну угоду, бо Україна виснажена, території важливі, але життя українців важливіші. Далі пан Кім продовжує, в нас лише сорок мільйонів людей, і всі дуже втомлені. Наші солдати не можуть воювати п'ять-десять років. Особисто для мене перемога, звичайно, це наші кордони дев'яносто першого року, де люди щасливі, їх не вбивають. Але зараз всі дуже втомилися. Тож для українського народу, я думаю, перемога – це просто зупинення війни і певні гарантії безпеки на майбутнє, щоб наші діти мали таке життя, як і ми до вторгнення. От напишіть в коментарях, наскільки симптоматика. Це буде в нас велика нарада місцевого самоврядування, де, я думаю, теж за сьогодні будемо бачити якби узагальнену точку зору, бо це за великим рахунком має, ну, формально навіть дати основу президенту Зеленському, ну, якесь рішення остаточно прийняти чи проартикулювати остаточне рішення, а це має відбутися якраз найближчими днями. Розумієте, да, за що я говорю, за плани проведення цієї зустрічі в Абу-Дабі. Стосовно втоми, е, і не тільки нашої, до речі, пан Кім теж відзначив, і за Російську Федерацію ми ще окремо поговоримо. Але м, давайте я ще два слова за втому е, техніки, за втому електрики. Насправді, дійсно, ми завершили ремонт високовольтної лінії, що з'єднує Україну з Молдовою, і дуже сподіваюся, що подібних речей, як оце в суботу було, в нас більше не відбудеться. Але додали п'ятсот мегаватт потужностей для стабілізації енергозабезпечення, нарощуємо темпи впровадження когенераційних установок. От на Київщині запустили півтора мегаватти, сьогодні будуть запускати ще мегаватт. А загалом за, буквально за місяць додали чотири з половиною мегаватти на Київщині. Я за Київ взагалі мовчу, тут можна було б спокійно просто збудувати підземну атомну станцію, якщо б нас в, там в головах тих, хто приймає рішення, не тирса була, а мозок. Ну, але це інша історія. Дуже сподіваюся, що щонайменше на виборах люди, ну, якби, згадають, що, що було, а що могло би бути. Так, ще один момент і дуже важливий момент, що Україна спільно із Starlink здійснила перші кроки в боротьбі з російськими дронами. Наступний крок, от це верифікація терміналів, всі неверифіковані будуть відключені. Система дасть змогу працювати на території України лише авторизованим терміналом. Вже найближчими днями ми опублікуємо інструкції, каже пан Федоров, для українських користувачів щодо реєстрації Starlink для верифікації. Процес реєстрації буде простим, швидким і зручним, без питань. І подякував ще раз пан Федоров і Ілону Маску, і Starlink, SpaceX за співпрацю, проактивну позицію в підтримці українців. На платформі X, до речі, теж пан Федоров зазначив, що останніми днями жоден українець не загинув від російських дронів, які використовують Starlink. Ну, знову ж таки, фабулу я вам кілька днів доповідав, і результати розмови І засновник SpaceX, до речі, Ілон Маск відреагував на допис, оцей, що ніхто не загинув. Схоже, що заходи, які е, ми із Гвен Шотвелл, це президент SpaceX, вжили для припинення несанкціонованого використання Starlink Росією, дали результат. Повідомте нас, якщо потрібно зробити ще щось. Ось і реакція Ілона Маска. Ну, е, якраз е, напередодні і українські, і, до речі, російські ці мілітарні пабліки писали, що швидкість російських дронів, е, які були оснащені терміналом Starlink, знизилася зі ста вісімдесяти, там двохсот сімдесяти кілометрів на годину до сімдесяти п'яти дев'яноста, але це, це ж ні про що. Звичайно, вони так літати не можуть. Тому і спроба підвищити швидкість, звичайно, вимикає одразу Старлінки. Ну і не верифіковані, будьте уважні, в кого як є, ну, на машинах на цих, на наших, я ну, є ці Старлінки термінали, будьте готові, що вони не будуть працювати, якщо у вас сірий імпорт або просто неверифіковане устаткування. А тепер, до речі, щодо верифікації Генштабом Збройних сил України, то на сьогоднішній ранок у відповідь до тероризму Росії ми били по військовим об'єктам противника, по пунктах управління безпілотниками, а і по ремонтній базі. На тимчасово окупованій території Запорізької області уражено ремонтну базу підрозділу зі складу інженерно-саперного полку окупантів. На Донеччині в районі Мирнограда ураження пункту управління безпілотниками ворога, плюс командно-спостережний пункт роти, а також зосередження живої сили. Крім того, якраз напередодні підрозділи Сил оборони завдали ураження по пункту управління безпілотниками в районі Курської області. І зафіксовано влучання по зосередженню живої сили в районі Троєбортного, Брянська область. Зараз втрати окупантів уточнюються, але це якраз ті резерви, які кошмарять наші підрозділи в районі Сумщини і Харківщини. Теж над цим працюють. Інститут досліджень війни на сьогоднішній ранок доповідає свої ключові висновки. В принципі, це короткий переказ попередніх наших серій спілкування. першого лютого російські безпілотники вдарили по пологовому будинку і автобусу, який перевозив шахтарів, що призвело до значних жертв серед цивільного населення. Ну, вони це виносять прямо в перший заголовок. Ну, звичайно, так воно і є. Далі. Стосовно переговорного цього процесу, там я ще раз не наважуся його називати мирним, але Кремль продовжує використовувати питання, не пов'язані з війною в Україні, щоб змусити адміністрацію Трампа поступитися вимогам Росії щодо України. Ну, зокрема, там ця ядерна тема, угода про нерозповсюдження ядерної зброї, ми теж вчора з вами про це говорили.
Інсайдерські повідомлення продовжують демонструвати, що Росія намагається представити себе назовні як готового переговорника, щоб отримати контроль над всією Донецькою областю дипломатичними засобами. Ну, стосовно Starlink, теж всі відзначили позицію Ілона Маска, до речі, дуже великі нерви напередодні там вечірніх шоу в, в Росії, ну там Маска вже поливали чим завгодно, то він другом був, то ледь там не з Путіним спілкувався, обнімався, а це він же ворог, і е, там на деяких шоу пропонували підірвати в космосі ядерну бомбу, щоб знищити, значить, всю цю армаду супутників Starlink. Каже, ну ми і наші втратимо, нічого, але не буде, значить, клятий Ілон Маск забороняти нам використовувати наші спроможності. Ну, такі от росіяни на, на загал. І, і насправді, Росія нарощує військову інфраструктуру поблизу фінського кордону, ймовірно, в рамках ширших зусиль а, з військової експансії, спрямованих на підготовку російських сил до потенційного майбутнього можливого конфлікту з НАТО. Ну і за Польщу і Литву з цими повітряними кулями, та всі звернули увагу, що Лукашенко збільшує кількість цих куль, які летять в повітряний простір Польщі. Ну і плюс напередодні безпілотники літали над німецькою військовою інфраструктурою. І нічого, Мерц тільки знову ж таки махав там шашкою, але ніхто нічого не збивав, хоча всі повноваження, наскільки розумію, Бундестаг надав і військовій поліції, і звичайній поліції, і безпосередньо військовим. Тепер, ну і що щодо Німеччини, деякі там політики все ж таки розуміють, що це велика проблема, і проблема зараз вирішується якраз зброєю на полях фронтів тут в Україні. І з урахуванням там усіляких проблем, там образ, яких там демонструє інколи Мерц, його, я так розумію, політичний конкурент на майбутнє, але зараз міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус прямо каже, припинення нашої підтримки України матиме два наслідки. По-перше, Україна завтра буде мертвою, а по-друге, це буде коштувати нам набагато дорожче, ніж підтримка, яку ми зараз надаємо. Абсолютно. При тому, що підтримка, яку вони надають, а подекуди і не надають, говорячи, що ми тут межі дійшли, там ракет нас не вистачає. Абсолютний рекорд по обстрілу балістикою було зафіксовано в січні двадцять шостого року, тут в нас. Росія випустила по Україні дев'яносто одну балістичну ракету. Попередній рекорд був в двадцять п'ятому році, тоді було вісімдесят дев'ять ракет. А така статистика вказує, що боротьба з балістикою може стати одним із головних ну, викликів для сил П П О в двадцять шостому році. Ну, от очевидно, що це і будуть використовувати, і модернізуючи е, саме устаткування, і нарощуючи випуск. Це теж є дослідження, я сьогодні вас з ним ознайомлю, як китайці, підставляючи плече росіянам вже не тільки в верстатах, але дозволили їм збільшити втричі виробництво іскандерів. Це теж сумна статистика.
Яка, на жаль, на сьогоднішній день є. Стосовно перемовин, що сказав президент Зеленський, що після доповіді нашої переговорної команди ми е, визначилися з, з американцями і з руськими, що дата наступних тристоронніх зустрічей, я вже казав вам, післязавтра, четвертого і п'ятого лютого в Абу-Дабі. Україна готова до предметної розмови, і ми зацікавлені в тому, щоб результат наблизив нас до реального достойного закінчення війни. Дякую всім, хто допомагає. От, як на мене, сьогоднішній день буде маркером а, того, з якою позицією ми їдемо в Абу-Дабі. Якщо буде обстріл, ну, значить, не домовилися. Якщо обстрілів не буде сьогодні-завтра, значить, домовилися і якимось найближчим часом будемо з вами чекати результатів, ну, в тому числі і з урахуванням інтерв'ю Віталія Кіма, який він напередодні от цього великого хуралу місцевого самоврядування і взагалі місцевої влади дав для видання «Індепендент». Ну, як ви зрозуміли, просто перемовини, які на вчора були в Абу-Дабі заплановані, вони не відбулися. І відкладено було зустріч до середи. Ймовірно, це пов'язано навіть не з Іраном, а, як повідомлялося, а швидше за все, от з цими перемовинами, які відбулися в Майамі між російською і американською стороною. А я вам теж вчора доповідав, що приїхав той Кирил Дмитрієв від Путіна, а з американської сторони переговорна команда була підсилена паном Бессентом, міністром фінансів, що в принципі є показником того, що в них щось рухається. Значить, є якісь компроміси, просто ми про це, ну, на, на жаль чи на щастя, поки що не знаємо. Так от, повідомлялося, що заслухав президент доповідь української групи і стверджує, що Київ готовий до предметної розмови а, і зацікавлений в тому, щоб обговорення сприяло реальному гідному припиненню бойових дій. От цей компроміс, напевно, і опрацьовувався для того, щоб фіналізуватися, може фіналізуватися четвертого-п'ятого лютого. Ще раз, сьогоднішній, завтрашній день буде досить потужним маркером. Ну, щодо характеристики цих очікувань, які є в світі, ну, поки що висновок, от бачите, що в Інституту дослідження війни, що в світової преси, Кремль не чекає прориву від мирних переговорів з Україною в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ну, принаймні, такі зливи вони теж засовують в світову пресу. Ну, очевидно, щоб потім, якщо що, звинуватити саме Україну, а не Росію в тому, що нічого не вийшло. Але з того, що відомо, що в Херсонській і Запорізькій областях Москва начебто готова до заморожування лінії фронту, і Путін вважає це величезною поступкою, оскільки раніше він же ж заявляв про чотири області України. Ну, попередню зустріч в Абу-Дабі, після якої було узгоджено коротке енергетичне перемир'я в Москві, вважають конструктивною.
Знову ж таки, як рахувати ці дати, бо ми їх рахуємо з четверга, і якраз це четвер буде другий день перемовин. Путін там з Пісковим вчора це все закінчили, бо вони рахували з минулої неділі. Але от за словами джерел, військові планують продовжувати переговори, хоча і без особливого оптимізму дивляться на перспективу мирної угоди, оскільки територіальне питання, як і раніше, от на дану секунду не вирішено. Ну і начебто Путін поки що не демонструє бажання відійти від максималістських своїх вимог. Ну, знову ж таки, на загал, що там всередині, от найближчим днями ми побачимо. Звичайно, що е, там час від часу випускають всілякі роти, які, ну, висловлюються, щоб не Путін про це говорив, там навіть не Медведєв вже, Медведєва взагалі а відтер, відтерли зараз від цього треку з американцями, але випустили там чергового заступника лаврового коня Путіна, такий Олександр Грушко. Е, ну, теж от, ісконно руська фамілія, да, Грушко. Ну, заявляли, що це неприйнятно завжди. Жодного членства України в НАТО і жодних іноземних військ. Немає жодної різниці, якщо, скажімо, на голові французького капрала буде, буде кепка з написом НАТО або Є С. Це нічого не змінює. Тому ми не відступаємо від наших позицій. Це, зокрема, в, щодо коаліції охочих, їх присутність в Україні, як поки що заявляють росіяни, бо це теж вони будуть видавати за величезну поступку. Та, друзі, як є. Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній день доповідає про сто п'ятдесят бойових зіткнень. А противник завдав двадцять п'ять авіаційних ударів, скинув сімдесят шість керованих авіабомб, крім того, застосував дві тисячі вісімсот сімдесят два дрони «Камікадзе» і здійснив дві тисячі чотириста п'ятдесят два обстріли населених пунктів і позицій наших військ. Deep State додає просування росіян в районі Добропілля і в Приморському. А Інститут дослідження війни говорить про те, що поблизу Слов'янська якраз просувалися українські підрозділи. А, кілька слів за речі на лінії бойового зіткнення, зокрема північ Харківщини. Там намагаються пхати росіяни вже двадцять місяців. двадцять місяців, як от начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРТ Олександр Даниленко доповідає, двадцять місяців пхають, але Вовчанськ досі стоїть. Ще раз скажу, мені довелося спрацювати з паном Олександром, ну, тому я його словам довіряю, і як тільки є він в медійному просторі, намагаюся, звичайно, дати вам фактично з перших вуст знання. Так от, Олександр зазначив, що наступальна операція росіян на цьому напрямку почалася ще в травні двадцять четвертого року, і, зважаючи на це, російських командирів час від часу збирають на так звані розбори польотів.
Вони збирають своїх командирів, їх сварять, звільняють, навіть подекуди розстрілюють. Ну, за сьогоднішній день теж, каже пан Олександр, не знаю, що вони будуть з ними робити, але дійсно вже двадцять місяців і мало яких успіхів вони тут досягли. Вовчанськ, який, ну, досить близько до кордону, ну, там вже назва лише лишилася від Вовчанська, бо насправді там фактично вище другого поверху будинків немає. А, ну, не можуть вони його взяти, і на більше вони розраховували однозначно і своїми силами, і потенціями, але Сили оборони України роблять все, щоб ворог не проходив далі. Ну і е, якраз е, Сили оборони нівелювали перевагу росіян в близькості до власного кордону, ну, з можливістю постачати резерви, та там, знаєте, а я в доміку, знаєте, перейшов кордон і сховався. Але кілзона зараз максимально розповсюджується вже і на території Російської Федерації. Ви ж бачили, я вам доповідав про удари, які були по Курщині, по Білгородщині. Нещодавно наші хлопці залетіли на глибину в двадцять три кілометри в тилу, і там знайшли розташування артилерійського підрозділу росіян, ну і знищили гармати, вразили склад з боєкомплектом. Тобто ми бачимо все, що відбувається в російському прикордонні, де якесь переміщення військової техніки, особового складу. А якщо вони щось везуть, то, звичайно, туди відлітають наші оператори дронів. Ну, ще там момент по Вовчанському напрямку, там Семенівця, Семенівка, є там ситуація, вона не дуже хороша, населений пункт практично випав з нашого контролю і вже якби перебуває в червоній зоні. А плюс населений пункт Графське, північна частина і приблизно половина села під ворогом. А далі йде Сіряк, де триває активна бойова робота без стабільного закріплення, і на кордоні біля Нестерного обстановка під контролем. Противник лізе групами без тактичної глибини і регулярно потрапляє під вогневе ураження. Масових проривів тут немає, бо їх просто, ну, накривають. По Куп'янську, Куп'янський напрямок в Петропавлівці ворог як сидів в районі складів, так там і сидить. А, на жаль, що їх не викурили звідти. Схід, центр і південь за нами, а, але повного захоплення ще немає. Куп'янськ-Вузловий і Подоли – це наш контроль. Всі відео, які ворог розганяє про а, там свою присутність, це постановка для власного якби люмпену і там паперових можливих звітів, оці от прапоровтики. Реальна обстановка для них тут складна, позиційно вони буксують і досить серйозно. Новоплатонівка також утримується нами, попри те, що ворожі зведення там на папері вже двічі там, чи тричі цей населений пункт звільнили, та, як вони кажуть. А Слов'янський напрямок, Заозерне бої тривають без остаточного результату, хоча, знову ж таки, Інститут дослідження війни доповідає про наше просування. На південь від Закітного противник має локальне просування, намагається обійти, продавити через балки нас. Різниківка тримається, ворог не зміг зайти вглиб і розгорнути свій успіх. В Никифоровці бої сконцентровані в південній частині населеного пункту, де наші підрозділи активно нищать ворожу піхоту і не дають їм закріпитися. По Дружківці Там в районі Торецького ворог його не дотиснув повністю. Інформація, правда, потребує зараз додаткової перевірки. А, ну, якщо карта не зміниться, значить маємо чергову інформаційну маніпуляцію з боку противника без реального контролю на місцевості. І Покровський напрямок в Родинському частину позиції ще утримуємо. Шахта там поруч також залишається за нами. Це важливий опорний пункт. І в районі Гришиного ворог під постійним дроновим тиском. Є успіхи. Противника трохи відкинули, ну, знову ж таки, хто орієнтується, там є ставок такий від ставка. Якщо темп збережеться, є шанс повністю вибити їх з південно-східного флангу. Новомиколаївка, яка біля кордону з Дніпропетровщиною, під нашим контролем. Оборону там тримаємо. І Новопавлівський напрямок, противник має закріплення на східному фланзі, поступово розширює сіру зону в північній частині. Ситуація динамічна, без остаточних контурів. Напевно, вже завтра будемо бачити більш реальну картинку. Якщо робити підсумок от по цьому просуванню, це ж я оперативні дані вам даю, але е, цей тиск, ви ж бачите, за кількістю бойових зіткнень, там напередодні взагалі там ледь не двісті шістдесят було, а сьогодні трошки менше, але за даними от людей, які верифікують на картах просування ворога, в січні вони окупували двісті сорок п'ять квадратних кілометрів української території. Це по факту вдвічі, фактично вдвічі менше, ніж в грудні чи в листопаді минулого року. Неочікуваним фактом став відсоток падіння активних штурмових дій всього на чотири відсотки менше. Тобто тиск фактично не зменшився, але просування вдвічі зупинилося, вдвічі повільніше стало. І це от порівняно з груднем, хоча більшість військових кажуть, що січень все ж таки відносно менш напружений, ніж минулий місяць, незважаючи на кількість бойових зіткнень. Тобто, якщо подивитися за тиском по ділянках, ну, які ми згадували з вами вище, то тридцять три відсотки, фактично третина всіх штурмів припадає на Покровський відтинок. Основний удар противника саме там. На другому місці зараз піднявся відтинок Гуляйпільський. Там було двадцять один відсоток від цих атак. Приріст штурмів фактично в два рази. Відразу за ними йдуть Костянтинівський дванадцять відсотків, Лиманський вісім відсотків, Олександрівський вісім відсотків. Оці от відтинки. Негативним рекордсменом став Слов'янський відтинок, де на три відсотки штурмів припадає майже двадцять відсотків територіальних втрат зі всіх оцих квадратних кілометрів, які я вам назвав вище. От так виглядає сьогоднішня ситуація. Ще раз нагадую вам про інтерв'ю Віталія Кіма. Ну, якщо все це докупи скласти, ну, цікава картинка намальовується стосовно чи прогріву суспільної думки, чи, можливо, рішення, яке вже опрацьовано. Ну, над цим будемо працювати і дізнаватися. Якраз в цьому контексті закликаю вас залишатися в рамках мовлення YouTube каналу Василь Климчук, так звуть мене. А, нагадаю, що сьогодні понеділок і друге лютого.
Це наш перший брифінг. Дякую вам, що ви на каналі. Традиційно закликаю, не лінуйтеся, якщо формат заходить, набір знань заходить, медійний антисептик заходить, і ви його використовуєте. Там є піктограмка пальчик догори, категорично українська вподобайка, лайкос, ну, нехай обертаються алгоритми YouTube разом з вашими коментарями. І, звісно, гіперпосиланнями, лінками на це відео, яке ви можете відправляти, яким ви можете ділитися зі своїми друзями, знайомими і колегами по роботі. Дякую, мої PATREON, дякую, спонсори каналу. Друзі, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк підтримує. Спасибі вам величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці двадцять чотири на сім в своєму форматі пхаємо, як можемо, разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео, будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!